Перемогти поліомієліт в Україні можна виключно шляхом щеплення, а його якраз найчастіше ігнорують закарпатці і, що важливо, найактивніше, ніж у інших областях.
Почали відмовлятися з різних причин, з релігійних і з різної мотивації. Тому для вас визначена основна роль – переконати батьків про необхідність обов'язкового щеплення дітей наразі на сьогоднішній день проти поліомієліту, але також і від інших інфекційних захворювань.
Інформувати медиків про глобальну ініціативу ліквідації поліомієліту, покращити епідеміологічний нагляд за гострими паралічами, аналізувати поточні спалахи небезпечної недуги в області зібралися на тренінгу.
Ці тренінги покликані для того, щоб цими навчаннями охопити якомога більше медичних працівників, покращити їхні знання, дещо нагадати, дещо відновити в пам'яті, для того, щоб увага до поліомієліту була прикута не лише в соціальних мережах, не лише серед фахівців наукового рівня, скажімо так, а й серед медичних працівників, щоб у своїй роботі вони ці знання використовували, щоб змогли виявляти якомога більше таких випадків для виключення поліомієліту.
Лікарі Ужгородського району були запрошені на важливий тренінг, який ініціювали ще торік у листопаді Всесвітня організація охорони здоров'я. Саме із Закарпаття почали і серію додаткових тренінгів для підвищення обізнаності епідеміологів області.
Наразі спільно із нашими партнерами міжнародними, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, сі ді сі, а також глобальною поліоініціативою щодо його ліквідації, ми продовжуємо цю серію тренінгів. Відповідно, ці тренінги наразі проводяться державною установою Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Відповідно, до тренінгів ми будемо залучати сімейних лікарів, і такі тренінги пройдуть по всій області.
Роль лікарів в епіднагляді сьогодні надважлива, запевняли спікери. І не останнє місце у боротьбі з поліомієлітом займає вакцинація. Тож усіх лікарів закликали донести батькам про необхідність щеплення для їхньої дитини. Адже лише цей шлях призведе до зменшення кількості хворих і, що вкрай важливо, убереже від небезпечних наслідків недуги.